Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 26 липня 2023 року, ранок, місце моєї кочівлі. Як бачите, воно абсолютно порожнє. Сьогодні вночі в нас був сильний дощ, сильний вітер. Вітер і зараз продовжується. Якщо буде заважати відео, вибачаюсь зарані. Половина моєї кочівлі перша пройшла достатньо успішно, непогані результати. Були плюси на вагах і 3, 3,5 до 4 кілограмів, але в основному 1,5-2 кілограма. В принципі, так як і по всіх каналах розповідають приблизно такі самі результати, такі вони і в мене. Ночі були холодні, часто псувалась погода, отак як і зараз. Але нічого, все тільки починається, кочівля продовжується. І я зараз повернувся до старого місця лише з однією метою. Я взяв з собою роєвню і привіз її сюди. Зараз розповім для чого. Багато з пасічників, яких я знаю, які кочували багато років, розповідають про те, що певний відсоток бджіл не повертається після негоди до своїх сімей, і це зрозуміло. Деяка, можливо, потрапить під дощ, заночує під якимось листочком. І я вирішив провести експеримент, взяв з собою роєвню, взяв матку з нуклеусного парку свою, дотрусив її бджіл, посадив під кришечку для того, щоб бджоли, які будуть повертатись, їй не зашкодили. І проведу такий експеримент. Ввечері заберу роєвню і разом з вами побачимо, який же відсоток бджіл не повернувся, для того, щоб в майбутньому розуміти, привозити сюди роєвню чи не варто цього робити, так як одне діло когось послухати, а діло інше все-таки власний досвід. Зараз підійду до місця, де були, і все покажу. Місце кочівлі. Як бачите, після себе залишив абсолютно чисту територію. Пробули ми тут 12 днів. Ось роєвня, про яку я розповідаю. Так, справді деякі бджілки, бачу, повертаються.
Не впізнає вона свою хатинку, але до вечора вона все одно зайде до роєвні, і ми разом з вами побачимо, який же буде результат. Зараз буду їхати до поля, яке обрав для наступної кочівлі, і там все по порядку вам розповім. Доїхав до поля, біля якого вирішив зупинитись. Як бачите, поле достатньо велике, соняшник тільки-тільки розпочинає квітувати. От і величезна перевага кочової пасіки. Як я вже говорив, біля попереднього місця пробули 12 днів. Біля цього соняха, я думаю, що будемо не менше. Таким чином, взяток буде подовжено до місяця і є шанс на хороші результати. Головне, щоб були теплі ночі, хороша погода. Зараз доїду до самої пасіки, покажу стан соняха там, ну і своїх бджілок. Доїхав до пасіки, як бачу, бджілки мої зраділи новому соняху. Така тут дуже гарна місцина для них. Природа, чисте повітря, береговина. Щоправда, повітря таке більш вологе. Рівні поки що не знімав, дав їм можливість облетітися. І як бачу, вони вже працюють. Один вулик поставив на ваги, цього разу сім'ю змінив, для того, щоб результат по вазі був більш точнішим. О, яка тільки краса. Покажу стан соняха тут. Зверху соняшник красивий, а внизу він просто, навіть не знаю, яке слово підібрати, причудовий. Потужні стебла, широке листя, квітка ще навіть не відкрилась, такого дуже гарного об'єму.
Є надія, що цей соняшник покаже кращий результат, ніж попередній. Увечері буду їхати забирати роєвню. Розповім вам про результат повернення бджіл, скільки ж насправді їх повернулось після негоди. Краса. Вечір повернувся по роєвню, вітер трішки стих, відкрив двері автомобіля і бачу, що ще достатньо велика кількість бджілок літає на моєму минулому місці кочівлі. Доведеться трішки зачекати, але висновок по своєму експерименту вже можу зробити. Якщо у вас є така можливість, якщо ваш переїзд не є дуже далеким, то особливо після негоди все ж таки роєвню з маткою привозити до минулого місця свого потрібно. Так як я вже підходив, кришку привідкривав трішки і бачив роєвню повністю заповнену бджолами. Чесно скажу, навіть для мене такий результат є трішки неочікуваним. Не думав я, що їх буде аж наскільки багато. Як бачимо, звикли вони вже до нової хатинки. Але маємо таку картину. Помістились вони не всі. Отака купка бджілок під кришею. Потрібно буде їх обережно змести в роєвню і забрати. Вийде достатньо непоганий відводок. Трішки його підсилим від хороших сімей, і все буде добре. Якщо мій експеримент для когось був корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, коментуєте. Буду радий почути кожного. На цьому відео буду завершувати. Всім гарного вечора та тихої мирної ночі. Пока-пока.